Ти хто такий? Ану бігом дивись. Всім добрий день, леді та джентльмени. Це новий експериментальний формат, де я покажу нарізки того, як я просто кайфую на об'єкті сімсот четвертому. Беріть собі чайоку, печивко, шоколадку, якогось пряника, сідайте зручніше і погнали дивитися. Нам треба їх терміново, бо щось тут все дуже погано. Ти бачив цей вертухан? Як тобі альфа в дев'ятсот? На, три сімірки. На, треба було фугас зарядити. Ну то дивись, ми в розмін пішли. Мінус п'ять, п'ять ка. п'ять п'ятсот. <laughs> Є. Я проїхав. Мала альфа. п'ятдесят чотири Д. Хорошо. вісімсот десять коню дав. Хорошо. Є сімсот сорок. Ой, хорошо залетіло. сімсот вісімдесят є. Тепер пробив. Тікай, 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 тікай. Ресор. сімсот тридцять чотири. вісімсот тридцять, хорош. Іди сюди. На. Всі, хто дивився цю запис, в незалежності від того, коли. Доброго дня, доброго ранку, доброго вечора, смачного, якщо щось їсте. З вами був ProstoMukola і па-па.